Вгадати тему заняття, але щоб вам її вгадати, мені треба розказати вам одну історію, яка трапилася трошки більше 100 років тому назад. Трапилась вона з англійським математиком, який був такий, знаєте, сноб. Він вважав навкруги всіх такими не дуже розумними, і тільки він один розумний. А ну, почекай, Міш, не малюй. І він пішов на ярмарку, де проводився цікавий конкурс. Треба було вгадати, скільки важить кабанюка, скільки важить свиня. І Френсіс Гальтон, він вважав, що тільки експерти можуть дати точну відповідь. А в конкурсі вигравав той, хто дасть найближче точну до правильної відповіді. Не обов'язково було прям точно вгадати, але найближчу відповідь. І він вирішив довести, що всі 800 людей, брали участь 800 людей, що вони всі не експерти, що вони помиляються. О, Солічка, отлично, ми тебе чекали. Що вони помиляються, а він сам взагалі в цьому конкурсі участі брати не буде. На що воно йому надо? Це всі оте можуть так вгадувати, а він не буде вгадувати. І що робив Френсіс Гальтон? Він сидів і записував відповіді інших людей. Хтось сказав 100 кілограм, хтось сказав 200, хтось сказав 50, хтось сказав 34, хтось сказав 27, хтось знов сказав 100. І отаких відповідей було 800 штук. 800 людей. А потім цей чудовий математик дещо таке зробив з цими числами два рази, що видав абсолютно точну відповідь і виграв приз. Як ви думаєте, що зробив математик і як він зміг вгадати масу свині по відповідям інших людей? Отак. Його думки не було жодної. Він тільки слухав інших.
Повністю сплюсувати все.
Міша, отлично, він це все сплюсував, але він тоді отримає якесь огроменне число, да? І навряд чи стільки кабанюка важить. Свиня. Вона.
А потім, мабуть, поділив його на два. Або на...
Дариночка, відповідей було 8. Давайте так, зараз.
Тоді він поділив на
І поділив його на 800, поділив його на 800.
Отлично, Дарина, отлично. Поділив на його на 800. Зараз ми всі вгадуємо, ми, ви. Ха-ха, скільки я важу? <laughs> Дарина, як ти думаєш, скільки я важу? Яка моя маса?
Я думаю, 54.
Де 54, думає Міша.
50. 50.
50, думає Дарина. Сабіна, як думаєш, яка моя маса?
Ем, Ні, мабуть, 52.
40.
52. Угу. Солічка, як думаєш, скільки я важу? Яка моя маса?
59.
40. Я думаю,
59. О, хорошо вже. І хто? Дімочка? Дім, як думаєш?
40, 40.
40? Ага, а ти скільки?
Не знаю, чесно.
Так, за домашнє завдання всім зважиться. Хорошо.
А можно не обязательно говорить это?
Ти хочеш написати?
Нет.
Хорошо. Дивіться, ви дали абсолютно різні відповіді. Щоб порахувати, як Френсіс Гальтон, то вам треба ці відповіді, Сабін, занадто багато їх тепер. Нам треба одна твоя. Зараз, я одну твою залишу, добре? Окей. А, хтось сказав 40, чекайте, хтось сказав 40.
Я кажу.
Ти сказав 40. А, хтось змінив думку, да? На 50 та 55, Сабіна?
Я 55 сказала.
Ти 55, хорошо.
А я змінила на 52 мінус. Ну, не на 50.
Ага, 52 на 55, хорошо. Що, давайте зробимо так само, як Френсіс Гальтон. Якщо ми додамо всі-всі-всі ці відповіді, давайте, додавайте.
Ні, ти мене не зрозуміла. А я написала спочатку 50, а потім 52. А ти
Дарина, йде твоя відповідь, мені треба її змінювати чи вже лишати як є? Бо я заплуталась.
Зміни, будь ласка, 50 на 52.
50 на 52 міняємо. Все, ось так. Додаємо ці 5 відповідей, які ви мені дали. Додавайте.
258.
Щось десь помилився. Десь помилився.
А, я забув ще одну відповідь.
250. Ні, 260.
260. 260. Але я не важу 260, це дуже багато для мене, да? 260. Що тепер з цим числом?
260 поділити на 5.
На 5 ділимо, бо у вас було 5 відповідей. Діліть 260 на 5, скільки буде?
Приблизно дорівнює.
І приблизно, тут точно можна поділити.
Е, е, 40,
Мгм. Ділимо 260 на 5. Хочете в стовпчик?
30, 30,
52.
52. 52. 52 кілограми могла би бути моя маса. Ну, насправді, зараз трошки експеримент не вдався. Ви не зовсім вгадали, я важу 56 кілограм. Але, бачите, було багато маленьких відповідей. Якщо б от хтось, як Соля, дали більше значення, там 62, хтось би дав 67, то ви могли б десь і попасти. У вас шанси були. Але коли відповідей... Але насправді, дивіться, ви були досить близькі. Я важу 56, а ви назвали 52. Це не така вже й велика розбіжність. Зараз ми з вами шукали середнє арифметичне значення. Середнє значення. Сабіна, одну секунду. Я прошу секундочку не малювати. Хорошо? Ми зараз з вами будемо вчитись шукати середнє значення. Що таке середненьке? У нас буде з вами кілька способів його знайти. Перший із них – це забрати у тих, у кого багато, і віддати тим, у кого мало. Дивіться. Я всіх усреднила під одну лінію. Дивіться, можу повернути. Хтось з'їв 5 апельсинок, хтось 6. Ми хочемо замовити апельсини на наступний раз. Ми не знаємо, скільки апельсинів замовлять для наших гостей. І нам треба прикинути середнє значення. Чули анекдот про середнє по палаті? Ніхто не чув такий вираз?
Потрібно порахувати всі мандарини і поділити на кількість гостей, які тут намальовані.
Абсолютно правильно, Дарина. Це один перший спосіб, а другий спосіб – забрати у тих, у кого багато, і віддати тим, у кого мало. Скажіть, будь ласка, яке середнє значення з'їдених апельсинок? В середньому скільки кожен з'їв?
4.
По 4. По факту хтось з'їв 2, хтось 6. Але в середненькому 4 апельсинки на людину ми на наступний раз будемо замовляти. Дивіться на формулу, яку описала нам Дарина. Зрозуміло, як шукати середнє?
Так.
Хорошо, назвіть мені всі хором, скільки чудилок з'їли менше, ніж середня кількість. Скільки чудилок з'їли мало?
Два.
Двоє.
Два.
Так, два чуділки. Угу. Скажіть мені, будь ласка, чи є тут чудилка, який з'їв рівно середнє значення, ровненько середнє?
Так, один помаранчевий.
Так, їх навіть двоє. Угу. Так може бути.
А яких чудилок найбільше? Які з'їли менше, ніж середня кількість, більше, ніж середнє, чи рівно середнє значення?
Рівно. А ні, однаково із ті, хто з'їли більше, і середнє.
Да, а яких максимум, яких найбільше чудиків? Які з'їли
Більше.
більше, ніж середнє значення, конечно. А скільки чудилок, а скільки їх?
Один вообще з'їв.
Скільки таких, які з'їли більше?
Один вообще з'їв 6.
Ага, скільки таких чуділок, які з'їли більше, ніж середнє?
Три.
Троє.
Три.
Троє, так. І останнє. Зараз кожен рахує. Кожен. Вони на наступний раз вже замовили ягідки. В середньому їдять от стільки. Ой, тут не в середньому, тут по факту скільки кожен з'їв. Вам треба порахувати, скільки в середньому вони з'їдають. В середньому. По Дариніній формулі.
Потрібно 6 плюс 6 – 12, 4 плюс 4 – 8, 8 плюс 12 – 20, 4 плюс 4 – 28.
28. Що робить Дарина? Вона додала всі, скільки ми взагалі дали цим чудикам малинок. Всього вони з'їли 28. Скільки в нас було гостей?
5.
Ні.
6, 6,
Ні. Ні.
7.
7. Скільки в середньому кожен з'їв?
28 поділити на 7 ми отримаємо 4.
4. Котики. Запам'ятали, як шукати середнє значення? Треба додати все, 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 все і поділити на кількість чудиків.
Да.
Десь в п'ятому класі у вас з'явиться поняття середньої швидкості.
А якщо я вже в п'ятому класі?
Дарина, воно скоро вже з'явиться. Але ми перед цим пройдемо просто поняття швидкості, а потім я ці дві теми на другому курсі вам зліплю. Ми будемо з вами шукати середню швидкість. І тоді ми будемо всю-всю-всю-всю-всю відстань ділити на весь-весь-весь-весь час в дорозі. Тому оце вам може зараз здаватися, що це така легкотня, але мені важливо, щоб воно прям класно відклалось у вас в голові, що таке взагалі це середнє значення. Хорошо, воно вам ще багато де знадобиться. Другий спосіб знайти середнє арифметичне. Не завжди варто додавати, ділити пополам, особливо коли це стосується всього-навсього двох чисел. Що можна зробити, щоб не додавати? Вам треба зараз знайти середнє між 213 і 217. Можна, звісно, додати 213 плюс 217 і поділити пополам. Можна. Ой, щас. Можна.
Поділити на 2, бо два доданки було. Але я до завтра можу це додавати. Можна уявити ці числа на числовій прямій, а середнє значення буде зараз, як не дивно, посередині. Воно буде на однаковій відстані від одного числа і від другого. Скажіть, будь ласка, що це за число таке? Середнє арифметичне 213 і 217. Назвіть мені його. Що це за число таке?
200, 215, 215.
215, звісно, нічого не додавала, нічого не ділила. Господи, мені воно треба, оце зараз пів на сьому ділить сидіть. Ви зараз, я розвішую, а ви знаходите середнє значення. Угу. Я дивлюсь, оце 300, оце 400, ціна поділки 10, 10, 20, 30, 510, а це буде десь посередині. Назвіть мені це число.
Отут.
Що це за число?
Так, 400.
Посередині між 300. А ну, вчимось орієнтуватись ще й по числовій прямій.
50, 502, 500.
420.
420, 420. Конечно, ви можете додати 330 плюс 510, поділити пополам, і у вас теж вийде 420.
Є. Я спочатку хотів додавати, віднімати, але потім поняв, що тут є лінія.
А так легко. Вот, вот. Дивіться, тут ціна поділки вже 50. Бачите? Бачите? 50, ось 350 посередині. Тут, ось тут. Оце посередині.
А ви як 350 посередині?
А чекайте, ви трохи неправильно зробили.
500.
Чому? Ой, ой, Діма, дякую.
Треба от сюди.
Боже, який уважний, точно.
Я також важна.
Ну, уважні, молодці, молодці.
Буде 550.
550, 550, 550,
510.
550, молодці.
550, 550.
Так, 550 буде посередині, правильно. Так, 230, 232. Що посередині буде?
231,
231.
Дуже складно.
231.
Так, 4, дивіться, оце 451, а оце 458. А оце буде посередині.
400,
І вам треба зараз...
456.
Ні.
400, 445.
454, 454, 454, 454.
445.
Ні.
454, 454.
Ні. Близько, але ні. Хто каже 454, дуже близько, але ні.
453.
Ні. Дивіться, от...
450, 450,
Ні, а.
452,
452.
От 452.
530.
Ні, 530 аж десь там.
453?
453 ось тут.
400,
450.
О, а от 454, а от 455. А як ви думаєте, що тут за число?
400. 445.
Ні.
450.
Ні.
400.
454 і трохи із
Да, Діма, да, Діма, і остача.
остачі, остачі, остачі.
А як ще сказати? Це
Половина.
Половина!
половина. Дивіться уважно, як пишеться половина математичною мовою. Як 50 копійок, як половина від долара. 50 копійок, бачите?
Ну, вообще, гениальный. Що можу сказати?
Діма, лайк, лайк, лайк. Я думала, що ніхто не додумається, а пододумалась. Хорошо. Хорошо, хорошо. Зараз ви зробите ось таку вправу. Спочатку вам треба буде просто порахувати
Скільки всього м'ячів для бейсболу в цих коробках?
коробочки. Ви можете десятки переводити в одиниці, можете одиниці переводити в десятки і рахуємо. 43. Далі вам треба знайти середнє значення.
Яка середня кількість бейсбольних м'ячів на піддоні?
Щоб зробити середнє, вам треба зробити, щоб було однаково. Забрати у тих, у кого багато, і віддати тим, у кого мало. Бачите? 6 десятків, 6 одиниць. Середнє значення 66.
А ще раз, а що в першому потрібно робити?
Просто порахувати. Далі ви вираховуєте середнє значення. Ой, ай, ой, а отут от вам треба буде трошки подумати. Можливо, доведеться розбити на одинички і довго і нудно перекладати. Ось тут трохи доведеться включити логіку.
А можливо,
Дивіться, о, а тепер однаково по 29. 29. Бачите, що я зробила? Там був як начебто зайва десятка. О-о-ой, ой, а тут уже у вас 3. І що? Отак. А що з цим десятком робить? Не сюди, ні сюди, ні сюди. Доведеться його на одинички розбити. І далі вже граться. Зрозуміло, як робити цю вправу?
там і там 10, ой, 20
Да.
Пробуй, зможете спробувати самостійно?
потрібно.
Секундочку, я поставлю
Так.
Да.
паузу. Соломія, скажи, будь ласка, а якщо б в тебе була змога замовити картину, таку гарну-гарну, щоб там взагалі намалювали, ну щось таке для тебе красиве, таке приємне, щоб ти кожного ранку прокидалася, дивилась на цю картину і раділа, і вона тобі дуже подобалась. Солічка, що б там мало бути? От що б ти замовила, щоб для тебе намалювали, і ти така, клас, оце мені подобається. Що б ти хотіла бачити на такій картині? Я тебе не числиш. Включиш звук, Соль?
Зараз.
Ага, все, тепер чую. Соля, що б ти замовила, щоб для тебе намалювали на картині, яка б тобі була дуже гарна і красива?
Ось.
Що там мало б бути? Отаке? Що це таке?
Це мій шедевр.
Ти б хотіла, щоб це був твій шедевр, да? Ти б любувалась своїм шедевром? Окей, ладно, прийнято. Твій шедевр хорош. Дарина, що для тебе таке красиве-красиве, щоб ти дивилася, така, боже, яка краса. Як мені подобається це.
Я зробила це.
Сабіна, я тебе вітаю, молодець. Давай до нас, повертайся.
І у мене все правильно.
Дариночка, що б хотіла бачити таке, щоб тобі прям подобалось?
Я би хотіла, щоб на цій картині було ми з мамою і ще на руках Кіка, Джоні, Фенечка і все.
О, мама, це правда дуже красиво. <laughs> І ти дуже красива. Це правда була б неймовірно гарна картина. Сабіна, а що б ти б хотіла бачити на картині, яка б тебе подобалась, яка б тебе радувала, яка тобі приносила задоволення, така красива, що ти подивилась, така, боже, яка краса. Що б там тобі намалювали для тебе?
Ну,
Що б ти хотіла бачити?
я не знаю.
Не знаєш, угу, хорошо. Ну, подумай ще, Діма, а для тебе що б намалювали?
Ну, зараз намагаюся. Зроблю отак.
Може, радугу я би хотіла би намалювати і щенка.
А друге, що я не почула? Веселка.
Щеночка.
А, і цуцика. І веселка, і цуцик.
Собака.
Вау, клас.
Собака, собака.
Собаку. О, маленьку собаку. Діма, а ти б що хотів? Що це таке?
Це картина, коротше, 100 доларів.
А, 100 доларів, супер! <laughs> Мабуть, це теж гарно. Це неочікувано, Діма, неочікувано. Мішенька, а для тебе що б намалювали?
Я думаю, що це котик.
Я б хотів би тобі картину там, де намальовані всі мої родичі.
Всі твої родичі. Так от, не так багато років тому назад деякі художники ходили отак от по людях і питали їх, а що ви хочете, щоб вам таке намалювали? Вони хотіли намалювати універсальну картину, щоб її потім продавати, і вона геть усім подобалась, щоб вона класно продавалась. І вони ходили, питали, питали, питали і намалювали, знаєте, щось таке середненьке, середнє арифметичне. Да? Вони зібрали всю цю інформацію, намалювали щось середнє, щоб всім подобалось.
Там були гори, річка, тваринка, небо. Багато людей досить вважають це красивим, гарним і хотіли бачити це на малюнку. Вони намалювали, і це дійсно майже співпало з фантазією людей. Але найцікавіше відбулося потім, бо вони поїхали з цим питанням в інші країни і задавали це саме питання людям з іншої півкулі, з іншим менталітетом, ну, з іншою культурою. І коли вони це все намалювали, вони дуже сильно здивувалися. Бо дивіться, картина, вам видно зараз? Бо я не можу збільшити сильно. Видно вам оцей малюнок? Подивіться на картину в США, у Франції, в Китаї, в Кенії, в Ісландії.
Я зміг збільшити. А ви мені заважаєте своїм цим обличчям, що на екрані.
А, я вам заважаю, вибачте.
А, угу.
А ну, а так.
Все.
Подивіться, наскільки вони схожі. А що цікаво, оце внизу це картини, які люди не хочуть бачити у себе на стінах. Мені лично обідненько за геометричні фігури. Я не проти <laughs> дивитись на трикутнички. <laughs> Хоча природа, звичайно, приємніша. Зараз ми з вами будемо намішувати з вами кольори. Кольори ми будемо намішувати так, щоб один раз у вас вийшов середній колір. Він у вас вийде тільки в тому випадку, це тільки на одному рівні вдасться зробити, коли ось це число внизу буде ділитися рівно на 3. Вам треба буде однаково червоної фарби, однаково синьої і однакової жовтої налити і перевірити, який колір утвориться, і назвати мені цей колір. Як перевірити, чи ділиться число на 3?
Так.
Дивіться, яка магія. Вам треба додати циферки в цьому числі. 2 плюс 0 плюс 0 плюс 0. Це буде 2. 2, оцей результат додавання на 3 не ділиться. Тому і оце все не можна поділити на 3. Не можна однаково налити і червону, і синю, і жовтою. Тому ви наливаєте, як хочете. Тут наливаєте, як хочете. Отак от. Зробіть там, я не знаю, фіолетову. Але в одному рівні вам треба отримати середній колір. 1000 теж на 3 не ділиться, бо 1 плюс 0 плюс 0 плюс 0 буде 1. Не ділиться. Тут як хочете. Хочете, намішайте там якоїсь рожевої зробіть. Ні? А що я? А, я 1100 налила. Ну, буває. Хочете, зробіть якусь ніжно-салатного такого кольору щас. Або навіть блакитний якийсь вийшов. Щас такий.
Є. Ваша задача в одному місці вияснити, яке число ділиться на 3, і налити однаково і жовтої, і синьої, і червоної, і подивитись, який колір ви отримаєте. Зрозуміли суть завдання? Так, тут 1051. Я помилилась. Мало. Ну, долью, боже, долью ще. І тут не ділиться. Чому ось то 1051 не ділилось на 3? Бо якщо я додам 1 плюс 0 плюс 5 плюс 1, це 7. А 7 на 3 не ділиться, тому і все число не поділиться. Тут та сама історія. 1 плюс 9 плюс 0 плюс 0 буде 10. 10 на 3 не ділиться, значить і все число не поділиться. Зараз ми з вами знайомимось з ознакою подільності на 3. Зараз. Він такий, який красивий, у мене фіолетовий колір.
Вау.
Ага, перевіряємо це число. 4 плюс 3 плюс 8 плюс 5. Боже, і це не ділиться. Ой-ой, ну так дуже рідко буває, дуже. Це перший раз. У вас по-любому буде число, яке поділиться на 3. Це прям, ну крайній рідкий случай. Зазвичай він тут є. Чому і це не поділиться?
Три ділиться на один. А, ні.
Бо 4 плюс 5 – 9 ділиться, плюс 3 ділиться, а оця восьмерка нам все мішає, буде 17.
Да, три поділиться.
Да? 17 не ділиться, значить не вийде. Але у вас обов'язково вийде.
21 ділиться.
Так не 21, зайчик. Тут не 21. Тому, поки так. Хорошо, я вам... Ви дороблюєте, ми поки глянемо.
Коричневий.
Ми поки глянемо, хто в нас вибирає. Міша вибирає. Міша, ти закінчив вже?
Да.
Все, тоді йди до нас.
Так Миша вже вибирав сьогодні.
Міша не вибирав.
Ні, я не вибирала.
Діма.
Або це не він. Або це не він.
Діма. Ні, не він. Міша вибирає. Мішень, вибирай.
Я хочу криптохак.
Криптохак. Чудовий вибір. Трошки, щоб ми встигли. 5 хвилинок вам дам. Я вам відправляю послання. Хто закінчив, той вже підключається. Так.
Я закінчила вже тільки що.
Ага.
Я вже підключила.